Привіт, друзі! І ви на каналі Аверс Василь Бегіш. Сьогодні в нас на огляді надзвичайно цікава монета «Місто-герой Севастополь», випущена ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Це одна із перших пам'ятних монет незалежної України із серії «Міста-герої». Монета має малий офіційний тираж, всього лиш п'ятдесят п'ять тисяч екземплярів. І це вже робить її доволі рідкісною. Севастополь – місто із славетною історією, відоме ще своєю героїчною обороною під час Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят четвертих — тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятих років і до Другої світової. Саме за мужність і стійкість його жителів Севастополь отримав почесне звання «Місто-герой». У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Національний банк України вшанував подію і випустив пам'ятну монету двісті тисяч карбованців. Монета виготовлена з нейзильберу, має діаметр тридцять один міліметр, вагу дванадцять і вісім грамів. На реверсі зображено герб міста Севастополь, а також лаврову гілку, символ слави та пам'яті. На аверсі монети малий державний герб України, номінал двісті тисяч карбованців і надпис «Україна» та рік карбування тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Цікаво, що двадцять тисяч монет з цього тиражу увійшли лише до річних наборів Національного банку України. Через малий тираж і давність випуску монета «Місто-герой Севастополь» сьогодні є однією з рідкісних у серії. Колекціонери полюють саме на екземпляри з річних наборів. Там збереження, як правило, ідеальне. На вторинному ринку ціна залежить від стану збереження, але вже давно перевищує початкову номінальну вартість у десятки разів. Монета в середньому продається за ціною п'ятсот гривень. Особисто я давно хотів додати цю монету до своєї колекції, адже це справжній шматок історії України серед перших випусків Національного банку України. І ось вона, Севастополь тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Монета, яка нагадує нам про героїзм і про перші кроки української нумізматики. Друзі, якщо вам подобаються такі огляди, підтримайте відео лайком. Підписуйтесь на канал Аверс Василь Бегіш. Ще попереду наступні цікаві історії про рідкісні монети України. До зустрічі в наступному відео.